Вітаю вас на хвилях Ух радіо. Сьогодні в програмі «Відверто на ух» будемо мати дуже таку гарну, таку родинну, сімейну, класну розмову про те, як це бути сучасною мамою, як це перетворювати просто фото, світлини і відеосвітлини на якусь справу, яка захоплює інших, про яку дізнаються далеко за межами міста, і не тільки міста, можливо, навіть і країни, про тих мамусь, які знають, що ж означає UGC. <laughs> Сьогодні у нас у студії Юлія Дідич і її донечка Квітка. Юлія у нас мама-юрист, але вирішила, що зараз це справа, яка вас надихає, це саме соцмережі. Юлія, вітаю у студії.
Вітаю, Людмила, дякую за запрошення. Нам дуже приємно бути на Ух радіо. І сьогодні я поділюся зі слухачами нашими моментами творчості, нашою роботою з моєю донечкою, як це все сталося, з чого це все виросло, і навіть розкажу секретики, як теж займатися цим, тому що ми за здорову конкуренцію, ми за підтримку жінок, ми за жіночу силу. Все розкажу.
Квітка, скільки тобі рочків? Скажи, будь ласка. 6 рочків. Ти скоро вже готуєшся до школи, але зараз, коли літня пора, час відпочинку, що ти найбільше любиш робити в цей літній час?
Їсти мороз.
Їсти морозиво, так трошечки ближче до мікрофону, щоб ми тебе гарно чули. А так, загалом, чим ти займаєшся? Я знаю точно, що ти дуже творча. В нас ходиш на різноманітні гуртки. Чим ти займаєшся? Розкажи, будь ласка.
Я займаюсь плаванням і гімнастикою і танцями.
Гімнастикою і танцями, стільки всього цікавого. А що ти найбільше любиш робити?
Майструвати.
Майструвати? Цікаво. А з чого саме майструвати?
Зі всього ж.
Папіру.
З паперу щось створювати. Але ми знаємо, що ти дуже красиво і ефектно виглядаєш на фотографіях, на світлинах в соцмережах і також дуже така енергійна і цікава, захоплююча під час зйомок відео. Юлія, як це все розпочалося? Звичайно, що коли дитина народжується, то 100-500 фотографій. <laughs> Всі вони красиві, нічого, ну, всі вони особливі, хочеться зберегти. Але як от ці фотографії переросли в дещо більше?
Як після народження в кожної мами після народження дитини її сторінка перетворюється на сторінку дитини.
Дитини, так.
І в мене було не зовсім так, але ну дійсно всі фотографії, всі відео про квітку і про квітку зі мною.
Я отримувала якийсь фідбек від глядачів, від підписників. Тобто Квітка подобалася, Квітка привертала увагу, Квітка видавала смішні перли, і згодом я вирішила створити їй сторінку окремо. Сторінку окремо, і ми почали знімати відео і фото суто для її сторінки. Далі я почала отримувати пропозиції про співпрацю, про залучення Квітки як моделі на зйомки. І ми почали це розвивати. Розвивали плавно, в своєму темпі, бо є ще безліч гуртків, якими навчальних, розважальних, творчих, якими Квітка займається з дитинства і дуже любить це.
Навчальних таких, так, і творчих.
І так воно все разом йшло. Але ці всі гуртки нам знадобилися, бо там потрібно десь дитину, яка розмовляє англійською. Правда, потім в дописах під Bob Snail Канада пишуть, що це за акцент в дівчинки французький. <laughs> А хтось в коментарях пише, ні, це українка. Працюємо ще над акцентом. І, наприклад, далі потрібно дуже часто моделі, які займаються гімнастикою, тобто для фото, відео брендів спортивного одягу чи одягу для тренувань. Тобто Квітка займається не професійно, але для себе вона займається гімнастикою, балетом, тобто далі почали розвивати ось це. І на рахунок плавання до нас ще не надходили пропозиції, але ми чекаємо, пишіть, будь ласка. І далі ось так ми розвивалися, створювали відео, ті відео подобаються людям, подобаються брендам, напевно, продають, виконують свою місію, продають той товар, який ми рекламуємо. І ми насолоджуємося. Я стала ФОП третьої групи, щоб це все було законно. <laughs> Тобто все офіційно.
Юль, ну в тебе була така серйозна професія, тобто працювати юристом, і це робота з документами, це дещо така, можливо, суха і зовсім не цікава.
Так.
А тут треба бути креативним, жвавим, швидко орієнтуватися до всіх тих подій, що довкола. Плюс і вміти працювати з дитиною, хоча це твоя дитина, але коли ти працюєш і ти знаєш, що в тебе якісь є умови, які тобі поставили замовники цього контенту, то ти мусиш їх теж виконати. Як тут ти спрацьовуєш? Що тобі допомагає в тому, щоб дитина була така от легка, природня в кадрі? І коли вона сьогодні до нас прийшла в студію, я сказала, що ти найбільше любиш? Вона каже, зніматися, ти знімати відео. І це так класно. Тобто от, дійсно дитина відчуває в цьому радість, що їй це подобається.
Так, дякую. Вона реалізовується в цьому. Тобто вона завжди має винагороду, але за відео. Але крім цього, вона ще любить процес. Дуже часто є технічне завдання, яке дає замовник, але Квітка каже: я бачу тут такий кадр. Я кажу: <laughs> Квітка, ти молодець, ти творча, але замовник попросив так. Тобто ми іноді ми йдемо за своїм сюжетом, але якщо є технічне завдання, йдемо за сюжетом замовника. І Квітка дуже часто проявляє креативність в цьому, і я прям насолоджуюся цим, тому що я бачу, як вона росте в цьому, як це задатки основи будь-якої діяльності. Тобто в неї вже є своя робота. І я надіюся, будь-яка робота, яку вона вибере в дорослому житті, вона зможе покластися на цю. Тобто я навчила її реалізовуватись, вона бачить свою цінність, вона насолоджується собою і працює над собою, знімається все краще, і мені це подобається. Це як спорт, тільки робота для дитини.
Насправді, сучасні діти, вони дуже легко в соцмережах орієнтуються, вони швидко знаходять щось своє, і вони вміють от цю надивленість перетворювати далі в реальному житті. Тобто, коли вони щось знімають, вони вміють повторювати або щось відтворювати. Якщо от дійсно ти кажеш, що ідеї навіть вона підказує, то це то за рахунок того, що вона, напевно, дійсно має ту цю надивленість. Чи дозволяєш ти їй довго дивитися в соцмережах і листати щось?
В нас є так, ми, можливо, це також вплинуло, тому що ми разом перед сном, перед книжкою, звичайно, переглядаємо рілси.
Угу.
Тобто в нас це працює як робота.
Якихось таких модних брендів, тобто в тому, що вам подобається, в чому працюєте?
Так, так. Тобто як надивленість і те, що ми могли б на себе взяти, приміряти, не скопіювати, а приміряти і в майбутньому використати. Тому ми дивимось, ми надихаємось. А з соцмережами в нас намагаюся повністю зайняти її час, щоб було мінімум.
Мінімально.
Мінімум цього.
Квітка, мама не дозволяє дивитися часто рілсики в соцмережах. Чи дозволяє трошечки?
Дозволяє.
Трішки, так, під своїм наглядом, так. А що ти найбільше любиш дивитися в соцмережах?
Ні. Ютуб.
Ютуб любиш дивитися, мультики? Чи якісь модні покази? Чи танці?
Cherry Productions Gaming.
А що це таке, то нам треба, щоб мама пояснила, або ти розкажи нам детальніше, що там показують. Що це таке цікаве?
Є у тої дівчинки та, що знімає, є сторінка Cherry Productions Gaming і ще Typical Sophie.
Вона знімає розпаковки, вона знімає огляди, вона говорить англійською, ми вже знайомі візуально зі всією її сім'єю, вона їздить в Дісней і так далі. Це просто ютуб-блогерка, дитина, яка цікава, яка несе, як на мене, позитив. І
Але бачиш, Юлія, ми зараз вже пішло набагато далі. Тобто, дійсно, діти ще залипають на ті розпаковки, але зараз створюють такий дійсно креативний, коли прописують сценарій, креативний контент і відео з якимись там смішними сюжетами, чи такими, що спочатку там вау-ефект, і ти не знаєш, що буде далі. Тому це вже якась режисерська робота лягає на плечі мами чи того, хто знімає з рідних.
так, насправді це складно, тому що відео має бути якийсь гачок, щоб глядач вже має достатньо вибору, це вже не так, як було раніше, тобто глядача треба зачепити, якось зупинити на собі, щоб він не перегортав, а переглядав далі. Так, і це складна робота, і кожен раз треба подумати, чим би зачепити глядача. Але нам це подобається, це інтелектуальна робота також і в поєднанні з творчою.
Як рідні ставляться до цього? Чи роблять, можливо, зауваження? Так, вже літо, нехай дитина собі бігає, плаває, стрибає і відпочине від якихось там зйомок. Чи є такі якісь зауваження щодо родичів?
Ні, у нас суцільна підтримка мого чоловіка і батька Квітки, в нас підтримка моїх батьків. Тобто немає чогось такого. Звичайно, були моменти, коли <laughs> потрібно виходити з декрету і вертатися на роботу. Тут треба було прийняти важливе рішення або робити так, як треба, або йти за якимось творчістю, за покликом серця, за більше часу з донькою. І ми пішли за цим. І в нас є на це повністю підтримка близьких рідних. Але, знаєте, такий момент, Людмила, коли дивляться і не ставлять сердечко.
<laughs> Ставте сердечко, якщо ви дивитеся, вам подобається, ставте, будь ласка, сердечка.
Це просто, це така чиста правда, але я до цього звикла. Тобто чужі люди можуть, їм більше може відкликатися насправді, ніж якимось твоїм знайомим і твоїм подругам.
Так, Квітка вже скучає, думаю, так, що ж ви мене нічого не запитуєте? Ти ходиш в модельну школу? Займаєшся моделінгом?
Та.
О, бачиш, як ти це все встигаєш? Не втомлюєшся?
Ні.
Чудово, то ти займаєшся тим, що ти любиш. Чи мрієш зніматися в кіно?
Та.
А в якому саме?
Якому-небудь.
Ви кому-небудь, хоча б якому-небудь дитячому спробувати себе для того, щоб показати. Ну і, звичайно, для того потрібно гарно вчитися, для того, щоб запам'ятовувати ці тексти і далі вже в кадрі виступати. Ну що ж, про ваш шлях трошечки поговорили. Для тих мамусь, для тих людей, які зараз нас чують, давай трошечки більше розкажемо, що таке означає UGC і контент для брендів, і як, якщо є такі, які би хотіли цим займатися, з чого варто розпочати?
Так, UGC контент – це контент користувача. Тобто це те, що ви показуєте, як ви користуєтесь товаром. Тобто не бренд зняв цей товар, не замовник, а вам надсилають, і ви показуєте в звичайному користуванні, як виглядає цей товар. Це відео може бути і позитивним, і негативним, і нейтральним, тобто не обов'язково. Це має бути правдивий контент.
Тобто, якщо Квітці щось не подобається, ти можеш гратися. <laughs> Якщо їй щось не подобається, ми відзнімаємо це відео в реальному, або вона побачила, що мені там щось незручно, там, ну, образно якесь це.
Угу.
Вона може це сказати, і ви можете це відео надіслати? Чи...
Я можу це зробити лояльно, більш-менш, але так голосно, ну, тобто я не можу, тому що це відео оплачувальне, правильно? Тобто це не настільки в Україні це чесний контент, признаємось, як за кордоном.
Так, а якщо їм не подобається результат, вони можуть не оплатити. Угу. Цікаво.
Тобто ось так. Але це є контент це є користувацький контент, це в користуванні.
Так, з чого варто розпочати? Якщо є мамусі, які хочуть, так, давай ми прикрасу мені, Квітка, добре, я тут потримаю. <laughs> То якщо є мамусі, які хочуть розпочати, то з чого варто робити?
Угу.
Тобто це створювати сторінку для своєї дитини чи якусь окрему сторінку і туди наповнювати відео.
Так, створіть сторінку, позначайте тих своїх улюблених брендів, з якими ви в майбутньому хотіли користуватись, працювати, а зараз користуєтесь. Наприклад, як у нас почалась співпраця з Snail Bob'ом. У нас Квітка його їсть з прикорму, там з 6 місяців вона обожнює Snail Bob. Ми їх позначали, вони побачили нашу, як ми знімаємо, і тоді написали про співпрацю. Ось так. А матусям я бажаю, знімайте, проявляйтесь. Получається, курси зйомок – це важливо, але найважливіше – це практика. Тобто, якщо ви знімаєте, ви вже бачите свої помилки, свої плюси, як реагує публіка, як реагує бренд. І це є дуже класне заняття, яке об'єднує мам та їх донечок, хлопчиків так само, їх навпаки на ринку менше, будь ласка. Тобто це все вам Сподобається, ви будете мати фідбек від брендів, тільки якщо ви будете цим регулярно на постійній основі займатися.
Ну так, бачиш, тут теж треба регулярність не забувати, тобто не створити кілька красивих відео і забути, а у мене там зараз <laughs> зовсім інші справи, чи немає натхнення.
Так.
Хоча тут теж це творча робота, і тут може не бути натхнення. Щодо того, чи можна використовувати якісь там, наприклад, такі шаблони щодо звуку або якоїсь музики, як в Тіктоці роблять, і просто підставляти своє відео. Чи це не ок і так не працюють?
Напевно, що це не ок, тому що кожен кадр має попадати під звук, тобто ми підставляємо під мелодію. Саме тоді нам подобається відео, коли красиво, красиво картинка йде зі звуком. Але для початку можна, напевно, так і пробувати. Тим більше є трендові звуки, для яких, які часом залітають навіть тільки через звук. Ми ж насправді до Тіктоку не добралися, бо там треба от щось таке зовсім інше, як в Інстаграмі. Публіка зовсім інша, по-іншому треба проявлятися, жарти і так далі. Ми ще до цього плануємо.
Юль, чи багато коштів йде, наприклад, на навчання для того, щоб навчитися, по-перше, знімати, для того, щоб, можливо, дійсно креативити в плані сценаріїв, чи там, наприклад, для того, щоб на початку знімати відео, це якась оренда одягу, чи оренда приміщення, чи, можливо, якісь там фотосесії, які роблять інші люди.
Ну, напевно, що так, але воно все дає бажаний результат. Тобто ти вже по-іншому це рахуєш, ти це вкладаєш в прайс. Але, напевно, на початку для наповнення сторінки потрібно зробити якісь для себе. І, звичайно, люди не хочуть бачити на вашій сторінці лише рекламу. Їм потрібно бачити вашу проявленість в українському в плані, тобто не забувайте, хто ви і так далі, в плані, які у вас хобі, людям цікавить особистий бренд. І ви можете, я до мам звертаюся, створити цей особистий бренд дитини, і вашу дитину полюблять за ті чи інші якості, за те, як ви ставитеся, не знаю, до собак, до котиків і так далі. Найдуться прихильники, і тоді буде рости публіка, і ваш контент полюблять. Тобто однодумці.
Так, ну що ж, робити, щоб це було як особистий бренд. Перше. Друге, це не шкодувати часу і, можливо, якихось коштів на те, щоб навчатися і створювати якісний, класний контент, і бути цікавим. Тобто багато сфер долучати і показувати, які дійсно є в реальному житті, для того, щоб відчувалася оця близькість, що ми тебе знаємо, ми тебе впізнаємо. Квітка, впізнають тебе на вулиці у Тернополі, махають тобі ручкою, кажуть: «Квітка, привіт».
Так.
<laughs> Оце чудово, бачиш, як класно. Тобто вони тебе впізнають вже, бо бачать твої відео в соцмережах, і коли зустрічають, то вже посміхаються. Можливо, не всі вітаються, не всі махають ручкою і кажуть «Квітка, привіт», але коли посмішкою впізнають тебе, це дуже-дуже тішить. Юлія, який такий найприємніший, найкурйозніший якийсь такий випадок розкажеш з ваших зйомок, от що тобі запам'яталося і от чим би ти хотіла поділитися?
<laughs> Ну, були такі смішні моменти, коли, наприклад, надіслали для зйомки творчі набори. І ми творчі набори, наприклад, 5+, 6+, тобто такий, що донька мала би зробити сама, при тому, що вона це любить, вона вміє.
Так загралися, що
І тут сидимо ми, і чоловік допомагає, і я, і цілий день на одне відео. Ну це просто, це вже ти нічого не хочеш. А Квітка така рада, каже, робіть там швидше, там шийте, там підклейте, отак оце. Або що ще такого було?
в процес включається вся родина, це добре.
Включається вся родина, так, так. І ще було таке, що це вже такі сумні факапи, але факапи всім цікаво. Наприклад, що відео не затвердили, бо я не естетично зав'язала бант на сукні.
Ого.
Так, ось таке було. Ну, але більше
Так що не все так просто. Не все так гарно і красиво, як воно на світлині, і не все воно, відповідно, в процесі. Так, що, бо це увага до деталей, це така скрупульозність, педантичність, і вона дуже важлива в тому, особливо коли це твоя дитина, ти там більш на емоційно звертаєш увагу, чи їй добре, чи їй комфортно, то, можливо, десь якісь моменти пропадають. Тому дуже, ви ж теж запрошуєте фотографів, відеографів десь, тобто з тих професіоналів, які могли б відзняти.
Так.
Але що приємно, <laughs> що окрім Квітки, хоча вона рушій прогресу, то це все двигун. Квітка, яка в тебе мама? Скажи мені, будь ласка, от в двох словах, яка в тебе мама?
Класно.
І ще?
Гарно.
І гарна. Саме тому, чому я так запиталася, тому що побачили Квітку, побачили, слухайте, та мама така красуня. І хоча мама свого часу не пішла в модельний бізнес, модельну школу, але зараз має можливість теж разом з донечкою зніматися на світлинах чи на відео. І я думаю, теж від того отримати задоволення.
Ой, так, я отримую величезне задоволення, тому що це і моя реалізація як моделі, мені це подобається, я лев по гороскопу, я це люблю, <laughs> визнання і підтримку, так, увагу.
Бути в центрі уваги.
І тому так, мені дуже подобається зніматися разом з Квіткою.
отримую величезне задоволення від цього.
В яких країнах вже транслюють, наприклад, в соцмережах транслюють ваші відеороботи і чи там фотосвітлини, які були щодо реклами?
Так, це була Польща, Чехія, Канада, Угорщина.
Канаду ми вже згадали?
Дуже часто ми в Тернополі знімаємо відео, де просять відео для Англії, відео для Угорщини, і ми тоді готуємось і намагаємося показати. Тобто це так, щоб не було видно Тернополя, а люди впізнавали якусь іншу країну в тому.
Навіть так, ви розумієте, що мами настільки <laughs> креативні і винахідливі, що знаходять локації для зйомок у Тернополі для того, щоб там десь в Угорщині чи Великобританії сприйняли їх за своїх.
Так, гуглимо.
Ну що ж, наша непосидюча Квітка вже хоче вибігти і погратися, і щось гарне відзняти, чи наговорити, чи наспівати, бо вона у нас така, чи потанцювати. А ми з Юлією ще скажемо кілька побажань для наших слухачів.
Я бажаю всім мамам розвиватися в тому напрямку, який вам подобається. Тобто, коли ви розвиваєтесь і робите те, що любите, воно обов'язково знайде відклик. І бажаю всім мирного дня, мирної країни, мирного неба і якнайшвидшої перемоги.
Дякуємо. Ну що ж, нагадаю, що сьогодні в нас була Юлія і Квітка Дідич. Мама, яка з донькою створює класний контент, який можна переглядати за кордоном і, відповідно, з нами поділилися кількома секретами, як розпочинати зйомки і створення контенту для брендів і тим самим розвиватися і отримувати ще й винагороду для того, щоб творити надалі. Дякуємо за це. Це була програма «Відверто на УХ». Ми залишаємося разом з вами. Будьте з нами.